Перші стандарти, нові технології, люди, люди, по-людськи вони живуть, а ми під страхи живемо. Хіба ж можна так довго терпіти?
Студенти Інституту міжнародних відносин підтримують європейську Україну, і ми прагнемо домогтися цього разом.
А як ви вважаєте, що нам дасть підписання асоціації з ЄС?
Ну, як мінімум, це шанс на покращення рівня якості життя, оскільки Європейський Союз – це все-таки більший рівень і комунікацій, і можливості, і прожиткового мінімуму. Тому ми вважаємо, що Україна має бути в Європі не тільки географічно, а і по факту.
А ви ж розумієте, що зараз не йде мова про членство в ЄС?
Так. Ну, але ж це перший такий, ну, вже серйозний та обдуманий крок до того.
Я прийшов на цей майдан, щоб підтримати учасників цієї акції, бо мені не подобається ця корупція, яка відбувається в цій країні. Я хочу висловити свою думку, щоб всі українці прийшли на цей майдан і не боялися нічого. Нам потрібні зміни, і вони, надіюся, настануть уже найближчим часом.
Я приехал с Донецка поддержать, ну, вообще я за европейский путь. То есть мне надоело терпеть вот эту мажорщину, которая происходит сейчас в Украине. Вот. Я хочу, чтобы моя страна двигалась ближе к Европе, была ближе к Европе, чтобы были открытые границы, чтобы мы могли выезжать, работать, привозить капитал в Украину из-за рубежа, а не только за рубеж нами пользовался, то есть брали наши ресурсы и вывозили до себя, понимаете? Нам нужно быть в Европе. Мы добьемся этого, мы заставим нашу власть не физическими, а моральными путями поддержать нас и, ну, понять, что хорош уже набивать свои карманы, хорош уже для себя жить. Надо как-то, ну, не заберете ж на тот свет все эти деньги свои, правильно? Нужно как-то, ну, делиться. Народ тоже чего-то хочет. Тем более, что мы работящий народ, мы классные, мы мудрые.